Стоя.
Зараз ми е, з моєю колегою, співголовою фракції «Європейської солідарності» Іриною Геращенко прийшли на засідання Комітету з питань цифрової трансформації, на якому мало розглядатися питання блокування, абсолютно незрозумілого блокування акаунтів європейської, партійних акаунтів «Європейської солідарності» в мережі Instagram, і яке було ініційовано Службою безпеки України. І мали брати участь в тому числі представники е, наших партійних організацій, чиї акаунти були заблоковані незаконно. Що в результаті відбулося? Ви бачите, що е, комітет зірваний через те, що не прийшли представники ес бе у, ключові персони, які відповідали за ці речі. І ми сьогодні фактично е, тут просто доносимо до вас ту інформацію, і це зараз, повірте мені, вам буде дуже цікаво і послухати, бо це вражаюча просто історія, яка сталася із, із свободою слова в Україні, свободою вираження поглядів. Тому що те, що я зараз вам покажу, це абсолютно чітка, абсолютно чіткі докази цензури, які впроваджують певні особи зі Служби безпеки України. Поки одна частина ес бе у реально бореться з ворогом, друга частина ес бе у займається політичним сиском, як за часів Ніколая Второго або Володимира Первого, я вже не знаю, як це все назвати. Тому я просто хочу розповісти спочатку історію. Може, Ір, розповіш трохи, як наші акаунти двох...
Друзі, Європейська солідарність точно політична сила, яка існує і має регіональні осередки. Ми не слуги, знаєте, ця партія в лапках одноденка, проект, як сказали самі Зеленські, да, проект, ми партія ідеологічна, яка працює, яка сьогодні воює, волонтерить. І, очевидно, ми маємо в умовах повного зачистки інформаційного поля, відсутності партії на марафоні наших представників, ми маємо наші партійні сторінки, де представлені в першу чергу регіональні інформація про тих, хто служить, про наші волонтерські проекти, про законопроекти, які ми відстоюємо в парламенті, і нашу позицію, про нашу регіональну роботу. І це правильно, тому що ми маємо звітувати перед виборцями, навіть в період війни. І от уявіть собі кілька таких регіональних сторінок проукраїнських, абсолютно інформативних, без всякого там, знаєте, це не телеграм-канали Банкової, де анонімно обгажують, а, а, обливають лайном щодня всю команду «Європейської солідарності», нас з Володією, зокрема, в такому щоденному, ганебному, маніпулятивному, брудному режимі. Ні, це офіційні сторінки з дуже офіційною інформацією. І уявіть собі, їх заблокували.
І ми, ясна річ, ініціювали, я, зокрема, ініціював в комітеті розгляд цього питання, щоб ес бе у і Міністерство цифрової трансформації, яке було виконавцем блокування, надали просто пояснення, а що ж сталося. Ось натомість нікого нема, ми отримали листи. І отут от починається найцікавіше. Ось лист Міністерства цифрової трансформації України, підписаний заступником міністра Олександром Борняковим.
Да, зверни увагу, міністр сам не хоче такі підписувати.
А, ні, не підписує. Але ну, вони тут, тут якраз питань нема, бо вони а, пасують все на Службу безпеки України, тому от я цитую, до Мінцифри надійшов лист Служби безпеки України від тридцятого нуль першого двадцять п'ятого року номер тридцять дроб три дріб три десять п'ятдесят дев'ять щодо запобігання поширенню деструктивного контенту, який може завдавати шкоди інформаційній безпеці України. У зв'язку з інформацією, наведеному в зазначеному листі, Мінцифри звернулись до представників соціальної мережі Instagram з проханням вжити заходів щодо відповідних облікових записів. І тут ми читаємо цей лист Служби безпеки України, який е, надіслав на Мінцифри Департамент контррозвідувального захисту інтересів держави у сфері інформаційної безпеки, підписаний заступником начальника департаменту, тобто не заступником голови ес бе у, нічого, заступник начальника департаменту Олександр Шевчук.
До речі, дуже важливий департамент, який має насправді боротися в першу чергу з інформаційними диверсіями, а, і в тому числі анонімним телеграм-каналам, правильно, які просто щодня там а, просувають російські наративи, просто обгажують все, що є українське, а, і в тому числі живуть за невідомі гроші.
Саме так.
Я думаю, що за конверти з Банкової, да, да, вербують.
А телеграм-канали, які, які вербують, вербують сьогодні е, диверсантів на території України, ніхто про це не чіпає.
Да, абсолютно.
Зате от пишуть, що а, а, про, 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 пояснюють, чому вони зробили.
Немає часу.
А, деякий час боти цієї системи а, підтримували українські наративи та дискредитували військово-політичне керівництво країни-агресора. Але, набравши популярність та сформувавши живу органічну аудиторію серед активних громадян України, вказана мережа поступово скоординовано почала е, поступово додавати до загального контенту антиукраїнську риторику, зокрема маючи на меті дискредитувати органи державної влади загалом та президента України зокрема. Ось, будь ласка. Ось цей лист.
Знаєте, це просто нонсенс.
І е, ну, фактично, це зізнання в тому, що президента України критикувати не можна. Тут же питання, да, європейська солідарність завжди об'єктивно і ґрунтовно, обґрунтовано критикує владу, в тому числі і президента Зеленського.
Я хочу, дуже важливо, що зазначити.
Але,
Я да, хочу тут втрутитись. Друзі, ви тільки вдумайтеся, я ще раз підкреслю, що сказав Володя. Тобто кожна людина, яка е, щось пише критичне, вона автоматично стає ботом. Тобто ми з тобою такі батяри, знаєш, батяри просто, да?
ну, ми оберботи, ми головні, да.
Да, о, да, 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 да.
Умивальника в начальник і мочала в командир.
<laughs>
От, але питання абсолютно в іншому. А ми ніколи не критикуємо прізвища, ми не переходимо на особистості, ми не критикуємо громадянина Зеленського, там, чи громадянина Стефанчука, чи громадянина, я не знаю, там, Арахамію, чи хто там Свириденка громадянку. Ми говоримо про процеси, про процеси і про тенденції. І якщо вони йдуть в розріз з тим, за що ми боремося і що є нашими цінностями, ми і далі будемо це критикувати. Попри тиск, попри знущання, попри інформаційні оці маніпуляції, знецінення і дискредитацію, це наша місія як опозиції. Сорі.
І от вони е, включили, там не знайшли сто вісімдесят п'ять акаунтів в Інстаграмі, і в Тіктоку двісті двадцять сім акаунтів, і туди включили два аккаунт, інстаграм-аккаунта е, Європейської солідарності.
Ага.
Я думаю, що це просто був пробний такий крок, а чи можна е, впровадити саме політичну цензуру проти безпосередньо партії. І в даному разі е, вони е, звернулися таким от листом, через що е, Мінцифри і заблокувало аккаунти. Сьогодні ми хотіли мати тут, знаючи всі ці речі, і поставити питання Службі безпеки України, а що ж такого вони написали, наші партійні аккаунти, що викликало просто, ну от що вони написали антиукраїнського, дискредитуючого. От хай вони би просто прийшли і показали. Також були запрошені представники партійних організацій, чиї аккаунти були заблоковані, і вони теж готові були відповідати на всі питання. Але ті е, представники Служби безпеки України, які мали сміливість запроваджувати політичну цензуру, вони не мали сміливості і просто боягузливо відмовилися прийти на засідання комітету і дати пояснення. Вони прислали такий от лист за підписом заступника голови Служби безпеки Наумюка, і в ньому написано фактично, що більшість публікацій носили дискредитуючий характер щодо вищого військово-політичного керівництва країни. Ну, вибачте, а як це можна назвати? От, да, а, були співзвучними з проросійськими наративами в контексті нібито узурпації влади, притиснення політичних опонентів в Україні тощо. Тобто, фактично, за те, що критикували політичні утиски, за те, що критикували конкретно дії влади з політичної цензури, з політичних обмежень, переслідування опозиційних сил, це стало підставою для блокування, і воно прирівнялося до до проросійських наративів. Вибачте, але проросійський наратив – це знищувати незалежність антикорупційних антикорупційних органів в Україні, і це те, що віддаляє нас від Європи, це те, що підриває країну всередині. Проросійський наратив – це те, що е, відмовлятися виконувати закон про призначення керівників БЕБ, які, на які просто поклав все, що можна покласти, Кабінет міністрів України. Хоча вони були зобов'язані затвердити результати цього закону. От за ці речі, оце не проросійські наративи. А якщо ти говориш про те, що влада робить не так і підриває обороноздатність України, європейську інтеграцію, коли говориш про корупцію влади, про розкрадання, от тоді ти одразу отримуєш звинувачення в, євро... в, анти... в проросійських наративах. Тобто вони вже цим не просто зловживають, а вони просто вже цим хизуються.
Знаєте, я хочу сказати дуже важливу позицію. Наша команда, наша фракція підтримує Службу безпеки України. Ми підтримуємо тих офіцерів бойових, ми підтримуємо підрозділ «Альфа», всіх тих, хто робить унікальні спецоперації в тилу ворога, хто працює над контррозвідкою в Україні і викриває то тих еф ес бешників в рясах, то інших просто агентів Кремля. І, очевидно, ми з великою повагою ставимося до цієї роботи. Але ми дуже чітко і в часи Януковича, і в часи Медведчука говорили про те, що шановна служба і шановні служби, будь ласка, не лізьте в політику, не політизуйте вашу роботу. Це заборонено законом, це не наближає нас до ЄС і НАТО, і ми можемо це тільки зараз повторити. Те, що зачитав Володя, це безумовна політизація служби. А так як себе дискредитує, на жаль, нинішня влада, ну, знаєте, навіть опозиція, хоча ми, безумовно, це наша функція, да, моніторити дії влади і критикувати, там, коли є порушення, але навіть ми не зможемо так про це говорити, як сама це робить влада. І вчорашній день усі ці просто кошмар. І в парламенті це просто підтверджують. Тому я хочу зараз, знаєте, як співголова фракції «Європейської солідарності», по-перше, подякувати Володі за правильно абсолютно парламентські дії. Є проблема. Володя запропонував зібрати комітет, запросити людей всіх, обговорити ці питання, зняти. Але що ми бачимо? Я прийшла як співголова фракції. Ну це така неповага, от пан Крячко, да? От давайте подивимося, пан Крячко, да? Дивіться, немає пана Крячка. Дивимося, хто в цьому комітеті, да? Швачка, Подгорна, це Штепа, це все слуги народу, Соха, це теж слуга народу, да?
Він уже вийшов. Він вийшов.
А вже вийшов, хорошо, да, Ларін, це О Пе Зе Же. Кстати, до нього ніяких немає питань, друзі. От, і ви розумієте, питання тільки до Європейської солідарності. Все це неповага до парламенту, до роботи комітету, до людей, які були запрошені. Ну і, звичайно, ще раз я хочу наголосити, шановна Служба безпеки, я особисто зверталася з листами до ес бе у щодо е, анонімних телеграм-каналів, де щодня е, просто іде матюки, матючіння, лайки, е, обзивательства, втручання в приватне життя. Знаєте, тиск на родини, на Володіну, на мою, на Петра, на всіх членів Європейської солідарності. І аби ж це були прізвища, там якісь анонімні там канали, і ес бе у на це ніяк не реагує. Вони визнають, що це канали з проросійськими наративами, але Ми ж розуміємо, що вони, да, да, ми ж розуміємо, що це операція, це операція «Павутина Банкова».
Але ми нічого зробити, типу, не зможемо. А тут можуть.
Знаєте, от є операція «Павутина крута» ес бе у, а це операція «Павутина Банкова», яка створила цю інформаційну павутину, і вона має працювати. А тут все позакривали. Ганьба.
Просто, просто питання в тому, що ес бе у, якщо воно має сміливість щось блокувати, то воно має так само не тільки сміливість, а обов'язок пояснити це. І не просто загальними словами, а з конкретними прикладами. Вони сьогодні це не робили. Я, до речі, хотів сьогодні представити дуже цікавий е, кейс сьогодні. Я вже звернувся, до речі, і на Мінцифри, і на ес бе у. На мене написав е, листа дружина колишнього рівненського воєнкома е, Олександра Єрмошевича, Валентина Єрмошевич. Я е, просто процитую. Наразі наша сім'я опинилась під інформаційною атакою та цькуванням з боку невстановленої особи або групи осіб з фейкової сторінки у соціальній мережі TikTok і надається посилання. Під фейковим аккаунтом в описі зазначено наступне. Жінка відомого Т Ц К Рівного, який цілував співробітниць в кабінеті офіцер Т Ц К. Водночас на фото аккаунту розміщено моє фото. На сторінці викладено тринадцять публікацій, викладаються систематично та несуть провокаційний характер з метою набуття широкого резонансу серед суспільства.
Просто кошмар.
Пише, я та мій чоловік військовослужбовці, обоє військовослужбовці, які неухильно дотримуються своїх конституційних обов'язків.
Кошмар. Кошмар.
Тобто жінка просто просить, волає просто Валентина Єрмошевич, вона, вона, до речі, як я вона...
Мої слова підтримки. Пані Валентина, я просто обурена.
Вона зараз вагітна, вона зараз вагітна, і над нею просто знущаються.
Я обурена.
Що робить Служба безпеки України? Нічого вони не роблять, взагалі вони ігнорують цей TikTok аккаунт. Їм абсолютно не цікаво, вони не захищають оцей департамент контр, як він називається, да, інфо, департамент контррозвідувального захисту інтересів держави у сфері інформаційної безпеки.
Інформаційної контррозвідки.
Вони абсолютно не цікавляться тим, як сьогодні дискредитують конкретну родину двох військовослужбовців. Я направив сьогодні, на, точніше ще вчора направив на першого віце-прем'єр-міністра і міністра цифрової трансформації Федорова і на голову Служби безпеки Малюка звернення щодо того, щоб негайно втрутилися і, і негайно ліквідували цей незаконний аккаунт і заблокували аккаунт, який дискредитує військовослужбовців. І мені чомусь здається, от давайте ми через кілька днів отак от подивимося, що нічого вони не заблокують. Вони будуть блокувати далі акаунти Європейської солідарності. Хоча, чесно кажучи, один наш житомирський осередок, вони відбили акаунт, довели Мета, що все це була політична історія, Мета частково відновила роботу цього акаунту.
Будемо боротися. Будемо
Ми будемо боротися, мало того, я буду наполягати на те, щоб це засідання відбулося, і я буду знову зараз писати на голову комітету Михайла Крячка своє звернення з вимогою знову скликати засідання комітету з цього приводу і знову ж таки викликати безпосередньо сюди представників Служби безпеки України, щоб вони не ганьбили Службу безпеки України, не були боягузами, бо людина в погонах ес бе у під час війни не може бути боягузом. А прийшли сюди і показали всю інформацію, на підставі чого вони зробили такі, е, таке подання на Мінцифри про блокування наших партійних акаунтів. Все.
Дуже мудро.
Дякую.
Дякую.